Доброго всім ранку і спокійного вітання з Рівненщини. Серпень місяць, друзі, у нас на календарі. Взагалі-то сьогодні планував починати відео з лісового точка, але сталася така, друзі, у мене <laughs> неординарна подія. Ось бачимо, бачите, стоїть пустий вулик. Стоїть оцей, дивіться, друзі, пустий вулик. До цього тут вчора ще була сім'я в цьому вулику, в шестирамочнику. Я її пересадив у більший. У більший вулик там пересадив восьмирамочник, але діло е, зовсім іншому. Ну, той вулик просто стояв собі, дивіться, пустий. Е, вчора ввечері я його якби тут поставив, думаю, сьогодні буду собі з обіду поприбираю, позложую, щось там поховаю. Е, але думаю, зранку, знаєте, переїду на лісовий точок. А тут прийшов і дивлюсь, <laughs> якийсь біля нього, друзі, рух. Цю ж рамочку, я тут, в мене була пуста рамка така, я вставив і просто сюди поставив. Як би я, е, ну це тут колись, ну це пуста, проста пуста рамка без нічого, тут, тут якийсь маточник колись був. О. І дивіться, що хочу сказати, це я так зрозумів, що не знаю звідки, знаєте, чи прилетів якийсь рій, чи злетів, чи десь злетіли бджоли. Якби для роя занадто мале, щось воно таке якесь нещасне, ну не знаю, що це таке. Можливо, хтось стикався, це в мене цього року вперше таке, не знаю, звідки він вийшов, чи звідки він прилетів. І е, доволі ж рано бджола е, ну, активно працює. Дуже даже, я скажу, активно працює. Я вже потрішки попереселяв, знаєте, у восьмирамочники ось таких вже тимчасових переселяю вже в постійне їхнє житло. Так само вчора цю переселив. Оцього тут залишив, бо вже було доволі пізно, а ще потрібно було тут, бачите, трохи покусив, кролям накосить. О. Да й таке, і тепер вже думаю, що це, що це могло, друзі, бути. Бджола щось одна причепилася, не дає мені спокою. І е, це тепер я думаю, що це кажу таке, може якийсь в когось зліт був, чи в мене десь злетіло, але якби злетіли, то ну, сім'я, то було б набагато більше бджіл, але рій якийсь такий, я не знаю, що це таке. О, то можливо хтось розбирається, то порадьтеся, а я вже зараз, е, порадьте, будь ласка, що це таке може бути. А я піду е, зараз е, цей, збиратися, де буду, друзі, їхати на лісовий точок. Так, друзі, <clears throat> е, дивіться, ну я так зрозумів, що це якийсь рійчик, міні, міні-рійчик, бо бачу, що є і трутні, знаєте, і це. І поставив я там їм дві рамки, е, побачу, якщо там буде матка, можливо, матка облетиться, буде молода матка, не згодиться, бо зараз на даний момент мені на пасіці вже потрібно дві матки. Е, дві матки. Ну, хоча б принаймні одну, бо тут оцю сім'ю я вже сьогодні буду, друзі, об'єднувати з роєм. Вчора я тут лишні рамки забрав, залишив дві рамки, яких треба. І, і тут мені ще в одному місці теж якби пропала матка, вона була, потім пропала, вони нову вводили, ну щось там в них свої якісь ці. І сім'я наче непогана, знаєте.
То цей, то ось так. То треба, як би сказав, дві матки. І тут я ще планую, друзі, об'єднати. Але відео буде сьогодні у нас більш таке про лісовий точок, то буду зараз помаленьку, друзі, їхати і збиратися. Бджола активно працює, щось там несе. Ще планую цьогоріч трохи ці, друзі, горіхи пообрізати. Хочу, щоб було менше затінку, щоб вони на черешні не впливали. Хоча й горіхи, це дуже, ну, хороші горіхи, особливо той крайній, такі великі гарні горіхи е, з тонкою шкарлупкою. І ось цей тут такий він низькорослий, теж гарні горіхи родить. Цього року вони трішки повмерзали. Але хай хочу, щоб більш було фруктових дерев, бо яблука більше треба. Все, йду збиратися на лісовий точок, наступне включення там. Що ж, колеги, приїхали ми вже на лісовий точок. Зраночку погода була якби, ну, дуже така хороша, тепла, а це дивлюсь, так трішки починає затягувати хмарами, але працювати буде, думаю, доволі комфортно. Бачите, вже золотарник повним ходом квітне, на ньому працює бджоли, бджола працює на ньому. Там теж вже все починає жовтіти, оце такий цей пізніший золотарник, вже він починає у нас квітнути. Років десять назад він квітнув набагато пізніше, а зараз вже він починає раніше, а так як його є там два-три підвида, то він квітне е, ну, доволі до, довгий час. Ось гляньте, такий гарний він жовтий. Е, окрім бджіл, на ньому ще також працюють і різні комахи. Ось бачимо, бджоли, певно, наші збирають пилок. Ось там видно в кадрі. Дай таке. Друзі, кажу, зараз приїхав на лісовий точок, хочу забрати звідси, тут у мене є два пустих вулика. Можливо, ще одну сім'ю тут відводок один пересадити вже в постійний вулик, бо помаленьку готуємось до зими. Сьогодні також вже в ті сім'ї, які відібрав магазини, гляньте, який золотарник пушистий, <laughs> ти що. Буду ставити, як полоски буду ставити в ті сім'ї, в яких я вже відібрав мед та магазини, які вже будуть готуватися до зими. Полоски у мене ще залишилися з минулого року. Тестував їх на трьох сім'ях, вони працюють, бджола не сиплеться, кліщ якби трохи осипався. Було там трошки кліща, бо ставив зразу якби ці лоточки з-під пилку і туди кліщ падав, і було видно, що він там є. О, загалом вже помаленьку, друзі, наближаємось до осені. У мене трішки ще з'явились проблеми з здоров'ям, отак то не можу поки сказати які, але дрібниця, але вибила, вибивають трохи мене з, з звичної колії. Як то кажуть, тяжке дотягалося, тепер отаке воно.
Так, а золотарник, бачите, там понад лісом гарно він собі квітне. Ще сьогодні вже планую ввечері поїхати забирати перших дві роїловки, треба його все помаленьку е, стягувати додому, поки є ще час і можливість. Тут у мене теж стоїть, гляньте, який гарний золотарник. Зараз ще гляну, що тут ройловка стоїть, вона ще тут стоїть, і бджола там працює, льоток розгризли, бо рій доволі непоганий. А ось тут у нас е, дика ліщина, але на ній щось я, друзі, горіхів не бачив. На одній знайшов, але вона всі чогось поскидала горіхи. Дай таке. А як у вас справи? Хто там вже мед відкачали, бджіли до зими підготували? Я то цього року, оце зараз, що тільки почав, ну, відкачав мед і той, що забрусний, забрусний там в мене віск, мед його повимочував, та й думаю, буду скормлювати бджолам, бо хтось його продає, там, я думаю, скільки ти його продасиш, а так отут таку ситу можна скормити бджолам, можливо, буде, друзі, якась користь. І на осінь вже тут потрібно буде, ну, роботи тут багато, потрібно буде трохи порозчищати ці дерева, бо хочеться ще досадити дерев. Якісь е, персиків хотів би посадити там, нектаринів, отакого якогось. Все, буду йти розпалювати димар і разом з вами зараз підемо глянемо, що там наші бджоли. Ось оці хащі теж планую розчистити. Так, трошки ще й такий зняв ось як, якби вітерець. Ну, бджола, бджола працює собі, да і все. Таке, колеги, помаленьку, дякувати Богу, працюємо. Де знімаємо магазини, де ще вимушені залишати, бо тут, наприклад, от залишив цій сім'ї, якби є три рамки ще не допечатаних. А так, зараз покажу, золотарника, в принципі, піднесли доволі непогано. На соняшнику тут взагалі було пусто, а це зараз як квітне золотарник, то такий якби ну, принос є. Я там одну рамочку крайню забрав, а остальні залишив, хай вже допечатають, щоб було як це. А тут уже я де зняв, то ставлю полоски, ось так, вісім, вісім рамок. Бджіл доволі багато, гарно забиті всі плотні вулички. На вісім рамок я ставлю дві смужки. Я роблю так, мені це нормально. Смужки я там не буду казати, які я використовую, бо не хочу, щоб думали, що це реклама. Кожен використовує свої, які довіряє. Єдине, хто перший раз, можливо, знаєте, всякі люди перший раз ставить, то перш ніж ставити, я завжди тестую на одній, двох, трьох сім'ях, щоб, ну, ну може, що хоч бути. А так бджола веде себе спокійно, гляньте, сидять, тільки виглядають, думають, що він від нас хоче. О, і так вже на восьми цих рамках вони будуть йти в зиму, е, вже більш пізніше я які лишні та маломедні заберу і вже сформуємо гніздо, а хай поки собі так іде. Тут молодий відводок з молодою маткою.
Ось тут сусідня сім'я, тут я забрав е, дві е, рамки, а решту залишив, бо треба, щоб вони їх, друзі, допечатали. Тут, е, ну, це золотарник, вони якби так піднесли, не хочеться брати таке, аби, аби рахувалося. То думаю, ще пару днів постоять, гляньте, воно вже тут гарно так добряче залито, підлито. З цієї сторони воно тут теж. То думаю, можливо, ще допечатують, а як не допечатують, то тоді вже більш так, якби це. А тут ось так, є й такі. Це, повторюсь, все вони, оце золотарник, це тільки оце почали, друзі, запечатувати. Гляньте, які гарні роздуті рамки. Це буквально за цей тиждень погоди хорошої вони собі тут попрацювали. То поки їх не буду ще підганяти, хай вони ще тут що дороблять. Ще тиждень постоїть, а вже потім, потім заберемо. Зараз йдемо далі. Так, колеги, працюємо. Далі ставимо полоски. Ось, наприклад, тут у мене такий невеликий відводок відносно на шість рамок, але я йому теж поставив дві полоски. Але бджіл тут, друзі, більш ніж достатньо. Я рахую, що хай краще вже вони йдуть в зиму, якби так трішки стіснені. Хоча ще до зими довго, але, повторюсь, у мене там така ситуація, що треба вже починати, друзі, підготовлювати їх до зими. Це був відводок, молоденька матка, відносно невеликий, бо з першого разу матка тут не облетілася, пропала, потім ми підсадили сюди неплідну матку. Ну, якби вони трішки часу втратили, але не дивлячись, о, трохи щось принесли для себе, щось вони, друзі, скажу, принесли, чесно кажучи. Ось така крайня рамка. І ще розплоду. Купа, друзі, розплоду з цієї сторони також. Але я рахую, якщо багато бджоли є, то хоч зиму піде сильна сім'я. А за необхідності одну, дві рамки корму ми їм сюди поставимо. Перекину з тих сімей, де будуть лишні рамки медові сюди, якщо за потреби, да і все. І ще плюс цей відводок, в нього ще ж <laughs> пилок збирається. Але такий, бачимо, гарний, бджоли багато, бджола спокійна. Тут ми теж поставили і зараз далі будемо ставити. Так, теж восьмирамочничок. Вже ми раніше звідси магазина забрали з медом. Зараз поставлю їм полоски. Да і все. Тут теж молода гарна матка, робили ми цей відводок на дві рамки, а з часом він виріс до восьми. І ще, до речі, він працює, друзі, на збір пилку бджіл. Тут в усіх вуличках бджоли, бджоли багато. Цього року, в зв'язку з тим, що, напевно, немає пізнього соняшника, сім'ї поки що на даний момент йдуть набагато сильніші, ніж у минулому році, друзі. І також бджоли активно вже позбуваються трутнів, виганяють їх дуже активно. В деяких сім'ях вже нема, деякі е, не жаліють, коротше, їх, викидають, да, і все. Теж ставимо сюди полоски. І все. Потім будемо через день-два контролювати осип кліща по всіх сім'ях, де сьогодні поставимо.
Так, чергова наша, друзі, сім'я. Тут у мене, ви пам'ятаєте, стоїть п'ять цих сімей. Це все були молоді відводки, зроблені цьогоріч. Чотири гарних вийшло, один, чесно кажучи, не дуже. Там двічі підряд не обліталась матка, пропадала і все, але за третім разом вийшла, бачу, гарно сіє, то думаю, теж її якось потрібно буде зберегти. Ось оцей такий відводок, сім'я, можна сказати. Теж бачимо, друзі, ну гляньте, бджоли там гарно забито битком. Тут дві крайні рамки, скоріш за все, з медом. Зараз хочу глянути, що тут і як тут. І будемо їм теж ставити дві полоски. Я дійшов висновку, сильна, гарна сім'я, гарно, друзі, перезимує. Тільки що подзвонили, <laughs> треба їхати додому, бо хоч приїхав, ну, мають заїхати по мед. І таке не дадуть, друзі, попрацювати, але певно і дощ зараз скоро, скоро влупашить. Дуже добре буде це для золотарника. Е, йому треба дощ. І якраз зараз така погода, то це, ну, сприятливо. Зараз тут ще глянемо. Отаке, друзі, не дали трошки попрацювати, потрібно їхати додому, але то нічого, вдома є теж робота. Е, ще тут ось теж такі відводки. Е, дві, чотири, а, дві, чотири, шість рамки. Да, на шість рамок даданівських, можливо, одну заберу, де піде він зиму на п'ять, на п'ятьох рамках. На такі шестирамочні я теж ставлю по дві полоски бджоли. Тут, друзі, повірте, достатньо. В всіх вуличках є бджола, і вони якби собі, бачу, трошки корму принесли. Уже більш детальніше будемо формувати їх у місяці вересні. Якщо не буде вистачати кормів, то де будемо додавати, але я думаю, що все там буде добре. Тож, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вподобайки, поділіться, як у вас успіхи. А у нас ось тут, так бачимо, на золотарнику бджола працює собі, гарний і пилок збере, і якийсь свіжий нектар принесе. І помаленьку нарощуємо бджіл у зиму і ставимо їм полоски. Всім успіхів, миру і добра. Приїхав, друзі, додому, да й потрібно ще нафасувати меду, бо людина десь зараз має під'їхати. Ось такий мед цього року червонястий. Можливо, так, знаєте, телефон не передає, це замовив триста відеречок літрових приїхало, це вже почали в перші чотири літри, налили вже в нові ці триста відер. Ну, будемо фасувати ці відерка нові. Ось такий гарний мед. Вчора це відкачаний і зараз ще буду там докачувати. Так, друзі, і ще ось бачимо, фасується, слава Богу, що є мед. Вирішивши зняти, скільки важить і літра меду особисто в мене. Дивіться, це пусте відеречко важить тридцять дев'ять грам, тридцять вісім тридцять дев'ять грам. І беремо, наприклад, літру меду один кілограм п'ятсот вісімдесят вісім грам. А ну зараз ще одне візьму.
Кіло п'ятсот сімдесят. Так що мед гарний і відповідає тому, як воно має бути. Біжить, фасуємо. Все, можна сказати. Зараз будемо далі йти, ще біля дому попрацюємо з бджолами.